Так, всім вітання. Таких значних територіальних змін немає. Після того, як наші сили і підрозділи вийшли із Авдіївки, мусили закріплятися там у рештках знищених сіл, в посадках, ямки, нори, траншейчики, окопчики, бліндажики. Але, ну, казаки, респект і повага, які тримають лінію оборони. Працює воно тільки все в тісному тандемі: розвідка, да, повітря, артилерія, міномети, ударні дрони. І тільки так. По-іншому воно там один сегмент, він не може працювати. Сучасна війна, вона практично під мікроскопом вся іде. І як ми бачимо на тактичну глибину у ворога, що відбувається, так і вони у нас бачать. Тому там висування в місцях накопичення, висування, розгортання, рубіж переходу в атаки, ці всі модні слова по статуту, да, все це видно. І якщо є досить БК, то ситуація рівна. Є чергові вогневі засоби, ну так має бути, які там накривають, підходять до певного рубежа, там розгортання, переходу в атаку, неважливо. І туди арта квадратик, тук-тук-тук накидує. Але нам створили штучний снарядний мінометний голод, тому у нас є проблеми, і проблема ще є велетенська від підерської авіації, це каби, фаби, які практично розбирають всі будівлі, от вони просто площадями там все знищують. І от козаки постійно кожного дня, особливо ті, хто в окопах сидять, ну воно ж там ЛБЗ, щоб ви понімали, там все близенько-близенько, 5-7 кілометрів, там безпечних зон немає. Але повірте, козаки, ну, найкраще, що є, це на даний час це є в Збройних силах України. І 200 тисяч винагорода, премія має бути штурмовій окопній піхоті і козакам, які на броні вискакують, підтримують передній край. Це як аксіома. І це мають почути всі, і так має бути. То, що таку піхоту ви на вулиці не знайдете і не мобілізуєте. І все те, що з железнодорожним жезлом на дорозі стоїть, з нього ти його, навіть якщо його там мобілізує, там не то, що окопна піхота, <laughs> блядь, то прости господи. Хай то десь сидять по школам, по садикам, там далі займаються, де на дорозі там циганять. Ну, ситуація є, яка є. Будемо сподіватися, що будуть зміни, а будуть зміни які? Буде в нас доста БК, Появиться авіація F-16 з далекобійними ракетами, буде інша ситуація. Будуть Ваньки обісцяні за Уралом сидіти. І хуйло там біля свого колеги ляже, блядь, у мавзолеї, його вже там <laughs> забальзамірують. А це обов'язково буде. Так що так, поки ж тяжко, дуже тяжко, і в умовах штучного снарядного мінного голоду, ну, багато в чому іншому. І подяка волонтерському руху і вам за донати, за FPV-дрони, за розвідку. Це багато в чому, десь відсотків 80 на даний час переднього краю, саме ці засоби тягнуться волонтерським рухом. Ну, як є, Будапештський меморандум ми підписали, він виконує його тільки Англія. Ну, розвели нас, з ким не буває. Ну, розвели як лохов. Але за це теж потрібно відповідати, це так не буде. Це 40-мільйонна країна, йде геноцид, знищення нації. Міста ураження Дніпро, Запоріжжя, Київ, кожного дня пролітають балістика, пролітають ракети, ударні дрони. Що вони тільки озабоченість виражають і все. Ну, бля, нічого. Це ж сьогодні озабоченість, завтра може, блядь, і по Брюсселю, і по Берліну літати. Ну, у підарчуків вже мозгів немає, блядь, ну, тому будемо бачити. Нам своє робити. Надо виробляти власну зброю, надо готувати населення для того, щоб могли встати до лав в будь-яку хвилину всі інші. Отам брехні розпускати про 500 тисяч, щоб мобілізувати. Не треба нікого мобілізувати. По-перше, воно йде поступово на ротаційній основі. Є силовики, є державні службовці, є депутати, є здорові чоловіки, які давали присягу, є ці військові пенсія вонюча, бля, яка всралась, повтікала за этот. От з них стратегічний мобілізаційний резерв першої, другої, третьої черги. І вперед, козаки. І по-перше, а по-друге, в новому законі про мобілізацію потрібно виписати, коли будуть мобілізовані, демобілізовані добровольці, блядь, ішаки ви вонючі. Де мобілізація для добровольців? Де вона, блядь? 450, блядь, шлунків. І оцей хряк, який сидить на двох табуретках у Верховній Раді. Ти почув? Хрен з ним, пиши 3 роки для добровольців демобілізація. І повір, половина із добровольців, добра половина перепідпише контракти. Достойне фінансове забезпечення, соціальні льготи. Ти таких ідейних, патріотичних і уже загартованих в боях пацанов, бля, ніде не знайдеш. Дебілоїд. Почув? Почув. Все. Вас всіх обняв. П'ята ФСБшна колона всередині країни обов'язково здохне. Все буде Україна. Слава нації і смерть федерації. Да, Путін хуйло.